За 3 тижні до виборів у Конгрес США Демократична партія пустила у хід, як вважається, свою найсильнішу зброю у протистоянні з республіканцями. Перша леді Мішель Обама вперше за 2 роки активно включилася в агітаційну кампанію. Вона залишається суперпопулярною в країні особистістю, попри стрімке падіння рейтингів свого чоловіка. У своїх промовах Мішель Обама підкреслює свою роль дружини та матері. Далі про це Наталя Леонова.
When I think about the issues that are facing our nation, I think about what it means for my girls.
Коли я думаю про ті проблеми, які постали перед нацією, я думаю про те, яким ми залишимо світ для моїх дочок та, чесно кажучи, для всіх наших дітей.
I think about what it means for the world that we're going to leave behind.
У своїх промовах вона кожного разу згадує про роль мами та батьків загалом.
My children are at the center of my world.
Мої діти – це мій всесвіт.
Ця тактика виявилася дуже ефективною. Сьогодні рейтинг першої леді 68%, президента – 50%.
Many of us came into this expecting to see all the change we talked about happen all at once, right away.
Тому протягом 3 тижнів Мішель Обама виступатиме у підтримку кандидатів від демократів у восьми штатах, де їх партії загрожує поразка.
<laughs> But the truth is, it stopped credit card companies from jacking up rates and slapping folks with hidden fees.
Квитки на події, де виступатиме перша леді, коштують від 250 до 30 тисяч доларів. І це дорожче, ніж ціни президента.
Я постійно чую від своїх сестер та інших, що вони хочуть зустрітися з Мішель Обамою.
Сенатор Рас Файнголд – один з кандидатів, який може втратити крісло на користь республіканців. Раніше на початку осені, побоюючись негативних наслідків для своєї кампанії, він відмовився від публічних виступів з президентом. Втім, не з першої леді.
My husband can't do this alone. He needs strong leaders like Russ to help him.
Мій чоловік не може зробити все сам. Він потребує допомоги таких лідерів, як Рас.
We have come too far to stop putting the American dream that I know, that my husband knows, that Russ knows, back within reach for all of us.
Ми зайшли занадто далеко, щоб зупинитись зараз на шляху втілення у життя американської мрії, яку ціную я, мій чоловік та Рас. Ми вже зробили великий поступ.
We've come too far.
А попереду у першої леді Колорадо та Нью-Йорк. Наталія Леонова, «Голос Америки».